Для Сергія Шегеди афганська війна розпочалася у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, коли він був направлений до Хайратона командиром взводу двісті шістдесят першого окремого батальйону. Через рік його призначили заступником з технічної частини роти і до вісімдесят п'ятого постійно їздив у техзамиканні.
В восемьдесят пятом году направили в спецучебку в Термез для подготовки бойцов как более опытного и прочее. Замкомандира учебной роты был по технической подготовке, на, учил водителей эм тэ эл бэ, гэ тэ эм у на гусеничных, а потом командиром учебной роты КАМАЗ стал, готовил камазистов.
Автомобільні війська дехто чомусь вважає тиловими, проте без них ніяк не обійтися. Якщо не доставити військовий вантаж, бійцям не буде ні що їсти, ні чим воювати. А про небезпеку таких поїздок годі й говорити. Сергій Шегеда розповідає, автомобілістів негласно називали дурнями в телевізорі, адже машини були не броньовані, водій на виду, може запросто спіймати снайперську кулю, бути обстріляним з гранатомета, підірватися на міні. А ще душмани були не тільки озброєні краще за радянських військових, вони вели партизанську війну. Спеціально відволікали одні групи, щоб залишити беззахисними інші, і підірвати саме машини з пальним і авіаційними бомбами. Назавжди закарбувався в пам'яті нашого співрозмовника випадок, коли у вісімдесят четвертому році за Салангом таким чином було повністю знищено дві колони.
Они узнали, что мы с-, были перевооружены на автоматы а ка эс семь четыре у, которые стреляют до пятисот метров, а они применили с восьмисот тысяч метров свое оружие. Мы даже не могли, а, в ответ дать бой. Они свое дело сделали, пока наши подошли на помощь, десантники, там пехота, то есть они уже успели в горах уйти этими норами.
Кілька військових тоді все ж залишилися в живих, дочекалися допомоги, хоча побачити їх уже ніхто не сподівався.
Я в Баграм приезжаю, а хлопцы уже <laughs> поминают. Захожу, они смеются. Кажу, як це? Нам доложили, что ты уже все. Ну, говорю, значит, долго жить буду. <laughs>
Довго живе й дружба з бойовими побратимами, багато з яких мешкає в Росії. Тим і болючіше усвідомлювати, що воюють зараз українці з тими, від кого найменше очікували ножа в спину. Зараз Сергій Шегеда є командиром двадцять першого батальйону територіальної оборони. Пройшов злагодження у Гончарівському, готовий, якщо не вистачатиме кадрів, їхати на схід. Каже, сумно стає, коли бачиш, скільки серед молоді тих, хто ховається від військкомату.
Значит, старшее поколение пойдет, которые более воспитаны патриотически. Я вот это смотрю, что телевизор и прочее, смотрю, что много таких от сорока годов и выше деды.
Ну, может, с одной стороны, правильно, более опытные, более, чтобы дети наши оставались, как говорится, живые.
Але скільки молодих патріотів вже заплатили кров'ю за те, що українська армія стільки років була нікому не потрібна. Іноді хочеться за нашу армію плакати, каже Сергій Шегеда.
Спасибо тем хлопцам, которые пошли добровольно, добровольческие отряды, на которые россияне рассчитывали, что они остановят хлопцы кровью, грудью их. Это большой подвиг. Если бы армия была боездатная, приведенная технику не продали, не разграбили, не это сами армию, и обучали как положено, не сокращали училища, не сокращали военные, военную подготовку в институтах, в школах, я думаю, не рискнул бы кто-нибудь лезть сюда.
Воїни АТО віднедавна також стали вступати до ветеранських організацій. Пан Сергій каже, боїться, аби ці хлопці не почули від чиновників, до яких звертатимуться за допомогою, те, що свого часу чув він, і я вас туди не посилав. А своїм товаришам по службі в Афганістані бажає, перш за все, здоров'я і берегти свій найголовніший тил – родину.